Едем. Відчуй життя без алергії.
Отже, національний телемарафон "Єдині новини" триває, і ми починаємо сьогоднішній наш вечір із розмови з військовим експертом. Будемо говорити з нашим гостем про ситуацію актуальну на фронті.
Про ситуацію на фронті, про ситуацію з набоями. Багато цікавих новин прийшло. Якісь новини, власне, нам ініціюють і обіцяють, інтригують так. Тому хочемо представити, я думаю, наші всі глядачі вже впізнали, Павло Нарожний, військовий експерт, артилерист і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Павло, вітаємо вас.
Доброго дня.
Хотілося б почати, напевно, з актуальної такої новини. Вона вже винирнула в інформаційному полі напередодні. Сьогодні маємо підтвердження від газети The Washington Post про те, що Байден таки дав добро, щоб Україні надали касетні боєприпаси. Розкажіть, будь ласка, оскільки зараз вони для нас стають настільки актуальними, в чому їхня цінність?
Для початку треба розуміти, що таке звичайний боєприпас, що таке фугас. Фугас – це сталева болванка, всередині знаходиться вибухівка. Вона летить, падає десь, ну, куди там артилеріст стріляє, відбувається один вибух, розлітаються уламки. Але є один момент. Навіть якщо ворог знаходиться відносно недалеко від цього вибуху, скажімо, в окопі, скажімо, в бліндажі, в якомусь укріпленні, в нього є великі шанси вижити після цього пострілу. Чому принципова різниця касетного боєприпасу? Це артилерійський боєприпас, або авіаційна бомба, або ракета, яка в повітрі розкривається, і з неї випадає велика кількість гранат. І ці гранати засівають, ну так умовно кажучи, велику площу. Коли вона вибухає, в кожній з цих гранаті знаходяться уламки. І набагато більшою ймовірністю вразити особовий склад, легкоброньову техніку і так далі. Принципова різниця – це плюси снаряди. Мінуси снаряди також є, на жаль. Приблизно 1-2% з цих гранат не вибухають, і після того треба цю територію, де використовувалися такі боєприпаси, розміновувати. Але, на жаль, росіяни і так уже замінували цю територію, на якій відбуваються ці бойові дії. Американські боєприпаси, росіяни використовують ці касетні боєприпаси без сумніву, вони постійно їх використовують, вони їх використовували по місту Харків, по густонаселеному, і вони там стріляли противотанковим касетним боєприпасом, по місту стріляли. Американські боєприпаси, вони набагато більш ефективніші. В касетному боєприпасі «Ураган» радянському 30 гранат, в 155-мм ствольному снаряді американському 88 гранат. Тобто це дасть суттєву перевагу на полі бою нашої армії.
Особливо при зачищенні тих ліній оборони, да, які так довго готували.
Саме так. Вони там дуже глибоко вкопалися, тобто там, ну, типовий окоп там 1,5-2 роста людини, і якщо снаряд фугасний вибухне над головою, да, вони будуть там, може бути поранені, але не знищить цю живу силу. А касетний боєприпас знищить з великою ймовірністю.
Ну, будь ласка, ми вже в цій студії говорили про те, що нам не треба цих боєприпасів чекати довго, щойно буде прийнято рішення, адже їх на складах тих же самих Сполучених Штатів мільйони. Тому питання, коли їх може відчути фронт, і, ну, вибачте, а чи вистачає у нас стволів для того, щоб ефективно працювати, якщо нам ці снаряди підвезуть оперативно?
От тут є момент знов таки. От нам за весь час допомоги нам США передали приблизно 1 мільйон фугасних снарядів. А касетних боєприпасів у них дуже багато. Вони їх не використовували, ну, мало використовували. І є момент, приблизно 3 мільйона боєприпасів, згідно повідомлень американських сенаторів, знаходиться в Європі на складах США. Тобто вони можуть приїхати до нас дуже швидко. Ну, тобто мова йде, ну, може, там про тижні, коли ми їх почнемо використовувати. Стволи, да, це питання, тому що ресурс одного ствола гаубиця М777 приблизно 3000 пострілів. Тобто на мільйон снарядів нам треба 3000 стволів. Один ствол коштує приблизно 600 тисяч доларів. Але, ну, це питання вже до виробництва цих стволів.
А як це змінить картину бою і на якому напрямку ці снаряди будуть для нас найбільш ефективними?
Ну, вони будуть найбільш ефективними там, де зараз чиняться найбільш запеклі бої. Це в першу чергу, я думаю, південь України. Там, де вони дуже сильно, дуже гарно вкопалися, там, де розвинюється наш наступ, ну там це не секрет, там є три основних напрямка наступу, там, де треба знищувати особовий склад в укріпленнях.
Запорізькому.
Ну, давайте все ж таки почали вже про напрямки. Давайте підійдемо до карти і подивимося, що у нас відбувається, де наступаємо ми і де все ще наступає ворог.
Ворог у нас наступає біля Кремінної. Чому так, чому Кремінна їм так цікаво? Бо від Кремінної напрямок йде дорога на Бахмут. Бахмут всім відомий поле битви, воно вже більше 10 місяців воюють. В Бахмуті що відбувається? Ми з двох боків, наші збройні сили, вони оточують Бахмут. Питання часу, коли це оточення буде замкнуто і коли ворог, який знаходиться безпосередньо в Бахмуті, ну, йому треба буде відходити, треба буде залишати ці позиції. Далі, у нас південний напрямок.
Але вони продовжують тиснути в Бахмуті, чи вони Вагнера вийшли і в Бахмуті певне затишшя з їх боку?
У них там величезна групіровка до 50 тисяч. Але ця групіровка, вона, ну, мені важко сказати чому, але вони не можуть розвинути стратегічний наступ. Вони в стратегічній обороні знаходяться, в глухій обороні, і атакують наші війська. Ну, всім відома третя штурмова бригада, там вона дуже багато новин про неї йде там в Фейсбуці, в всіх інших джерелах офіційних.
Південь. На півдні у нас два основних напрямка. Перший напрямок – це Волноваха. Він йде від Мар'янки. Він очевидний. Чому так? Тому що основне джерело логістики, яке є у ворога, це залізна дорога Мелітополь, Волноваха, Маріуполь, Волноваха, Мелітополь, ну і далі Джанкой. Тому відрізати Волноваху – це дуже важливий напрямок, і він розвинюється. Другий напрямок – це на Токмак через Роботине. Там забивають такий величезний клин, ну і він теж доволі успішний. Логістику, де ми ріжемо, логістика у ворога, як я вже сказав, це залізна дорога. Вона вже з великою ймовірністю не працює завдяки ударам там Storm Shadow, завдяки ударам там безпілотників і всього іншого. І поставки ведуться вантажівками з Криму і вантажівками з боку Маріуполя. Цей напрямок теж доволі успішно ріжеться ЗСУ. Якщо слідкувати за повідомленням Генштабу, то у нас зараз майже рекордна кількість знищень автомобілів і автоцистерн. Ну, це ті самі логістика, яка підвозить паливо і боєприпаси, оскільки немає у них залізної дороги. І тому на південному напрямку у ворога дефіцит боєприпасів, дефіцит топлива.
Да, я звернув увагу, що останнім часом у зведеннях багато автомобільної техніки. Це, власне, з цим пов'язано, да?
Саме так, да, за нею полюють, її знищують на базах, тобто там, де можуть достати далекобійна артилерія і всіми іншими засобами. Тобто це пріоритетна ціль.
Пане Павло, напередодні агентство Bloomberg поширило інформацію, що за їхніми підрахунками ми почали на полі бою зараз росіян переважати у танках.
Вертайся.
Перевага незначна, але яким чином ми зможемо нею скористатися?
Я скажу, на полі бою чи просто поки в кількості?
Я чесно вам скажу, я сумніваюсь в точності підрахунків Блумберга, не дивлячись на всю мою пошану до агентства Bloomberg, які це подрахували.
Точності підрахунків цих?
Вони сказали, вони посилаються на Орікс. Орікс сам уже прокритикував цю історію. Ну, я більш вважаю, що ми десь знаходимося в паритеті, але точно не в перевазі.
Поговорили вже про касети, хочеться про ATACMS поговорити, зокрема, от тому що ми розмовляли про логістику, хочеться якось згадати про Кримський міст, а то він, пам'ятаєте, скільки мемів було, що не приділяємо йому достатньо уваги. От коли почався цей пригожинський недобунт, багато говорили, що, причому джерела близькі до Білого дому, що ось Байден нібито має вирішити, і ATACMS в Україну можуть поїхати. Які твої враження, чому ми нічого про це досі не чуємо, чому Байден міг не наважитись, і знов-таки, чи не пора вже спробувати за допомогою штормшедовів дотягуватись до того ж Кримського мосту?
Перше, суто технічно. Storm Shadow – це крилата ракета. Так, вона зроблена з технологією стелс, але Кримський мост дуже плотно прикритий засобами ППО, він дуже плотно прикритий засобами РЕБ. І ну, мені важко оцінити, яка ймовірність буде такого успішності такої операції. Якщо мова буде йти про удар ATACMS, у ворога, ну, практично немає ніяких засобів. Тут уже питання буде стоять в кількості там 2, 3 чи 4 ракети використати для знищення цієї цілі, бо принципова різниця: ATACMS – це балістична ракета, вона піднімається на висоту там 20, більше 20 кілометрів, летить на швидкості більше трьох швидкості звуку. І у ворога немає засобів для того, щоб збити таку ракету. Бо, ну, у нас є близькі з технологічної точки зору GMLRS ракети, і ніяких підтверджень тому, що на останніх траєкторії, частині траєкторії GMLRS збиваються. Тобто
С-300, С-400 не перехоплять?
не перехоплять. Мало ймовірно, тому є дуже відоме відео, коли Хаймарси за допомогою GMLRS б'ють по Антонівському мосту, працює ворожа ПРО і безуспішно. І ми бачимо вибухи успішні на Антонівському мосту. Знов таки, якщо навіть є невеличка ймовірність збиття ATACMS, це питання вже кількості ракет. Там 2, 3, 4, 5 ракет, одна долетить.
А зовсім нещодавно, до речі, наш Генштаб визнав, що удари по Чонгарському мосту, вони були здійснені британськими цими ракетами Storm Shadows. Чому ви так усміхаєтесь зараз?
Ну, тому що, в принципі, всі, хто близько більш-менш в темі, це було зрозуміло. Зрозуміло чому? Тому що Storm Shadow – це тандемний боєприпас. Там два боєприпаси. Перший вибухає, він пробиває бетонну частину, друга частина влітає вже в цю отвір і там вибухає. І на всіх фотографіях видно, що пробитий мост і пошкоджені інженерні конструкції під мостом. Ну, тобто щось влетіло і там всередині вибухнуло. Це мог бути тільки Storm Shadow.
Тобто, а до Кримського мосту вона не дотягнеться? Чи зіб'ють, ви вважаєте?
Ми не знаємо, яка, ну, дивіться, в чому проблема. Дальність, ми, по-перше, не знаємо, яку версію нам дали Storm Shadow, ну, з великою ймовірністю це експортна версія з дальністю 300 кілометрів. Нібито 300 кілометрів повинно вистачити, але є момент, це крилата ракета, вона запускається з літака. Літак цей, коли запускає, він повинен бути за зоною дії ворожого ППО. І це значить, ну, мінімум 60 кілометрів від лінії фронту. Тобто 240 кілометрів від лінії зіткнення, іншими словами, не дотягнемося. На жаль.
Перейшли ми до питання знов-таки зброї. Пам'ятаємо всі заяву Зеленського, що щось гальмують, ну, про літаки, да, що щось гальмують передачу нам літаків. Зараз Румунія заявляє, що створює центр підготовки пілотів на F-16, зокрема до України. Що з F-16 відбувається і що президента змушує до таких заяв,
F-16 – це величезне політичне і економічне питання. Тому що з політичної точки зору, ну, мабуть, є якийсь спротив внутрішній. З економічної точки зору, один літак коштує 80 мільйонів доларів. У нас і близько зараз немає ніякої зброї, яка б коштувала такі, ну, Хаймарс коштує 5 мільйонів. Це найбільш дорога зброя, яка зараз є у нас.
яку нам передали?
Да, боєприпаси. Вартість постріла там може бути 1, може бути 5 мільйонів доларів, це F-16. F-16 сам по собі штука класна, але до нього треба ще літак, літаючий радар AWACS.
До нього ще треба літаки-заправщики, бо в нього радіус дії відносно невеликий. Тобто все питання, воно все вирішуємо, воно все реалістично, але це питання величезних коштів, цифра там за 15 мільярдів доларів, я думаю, навіть більше.
І ви так, говорячи про це, скептично ставитесь взагалі до перспективи, попри те, що є вже і заява про створення центру в Румунії, і напередодні президент Чехії сказав, що передасть нам тренажери для українських пілотів, щоб вони в Україні могли навчатися літати на F-16. Але ви не чекаєте, що це станеться найближчим часом?
Я оптиміст, я вважав, що нам їх дадуть приблизно в вересні. Але цього року, що ми восени їх отримаємо.
Минулого року. А, цього року.
Але зараз все, що я бачу, всі заяви, це 24-й рік, на жаль. Тобто у всіх публічних медіа воно відсувається, ну, саме всяких організаційних питань. Нам треба дотиснути союзників, і ми отримаємо ці літаки.
Об'єктивні, ви бачите в цьому організаційні причини? Ми розуміємо, що крім всього, що перелічено, потрібно аеродрому, потрібна велика інфраструктура, знову-таки наземних спеціалістів, це все зрозуміло, але об'єктивні є причини гальмування?
Об'єктивних я не бачу. Це суто політичні, суто суб'єктивний внутрішній спротив союзників, на жаль.
Жаль, ну будемо стежити. Про F-18 із Австралії є сенс говорити, чи ця історія сплила і забули?
Я думаю, що про всі інші літаки, такі як Гріпен, F-18, Суперхорнети, мало ймовірно. Да, це було б класно, але ну, якщо ми розпорошимося, якщо ми зробимо черговий зоопарк, у нас уже в артилерії, в танках зоопарк, в БМП, в БТРах, в літаках це буде ще складніше реалізувати, ніж в сухопутній техніці.
Тобто ніяких єврофайтерів, якщо зосередились на одній моделі, F-16, то з ними працюють.
Да.
Хорошо.
Але без літаків, якщо ви говорите, що вони будуть у нас не раніше 24-го року, на який результат може тоді Сили оборони розраховувати?
Абсолютно реалістично до осені звільнити Херсонську і Запорізьку області, навіть почати сухопутну операцію в Криму, навіть без літаків. Питання ще в системах ППО. Якщо у нас не буде літаків, але буде достатньо ну, тих самих патріотів, а це реалістично їх отримати від наших союзників до цього терміну, є вільні системи і в Німеччині, вони є в Іспанії, в інших країнах. Якщо ми отримаємо далекобійні системи, ми вже бачили, як ця далекобійна система «Петріот» спрацювала в Брянській області. 3 вертольоти, 2 літака за 5 хвилин і ні шума, ні пилі.
Угу. Зараз активно розмовляємо на тему боротьби з шахедами. Всі зрозуміли, що зараз справді це там зброя номер один, вся Європа тепер розмірковує, там Британія замовляє якісь розумні приціли, які будуть калібрувати постріли. Чи є, ну, яке твоє бачення, як з цією бідою боротися?
Два підходи. Перший, я б його назвав так, ізраїльський підход. Ізраїльські, вони, да, будують там залізний купол і бомблять заводи по виробництву шахедів.
Угу.
Ну, це не секрет абсолютно. Чи зможемо ми дотягнутися до тої Єлабуги, чи там до заводу в Білорусі? Я думаю, це питання суто технічне, і це легітимна військова ціль. Друга – це будувати величезну кількість дешевих пересувних точок, які будуть збивати ці шахеди, ну, формату Avenger з кулеметами, з стінгером, іншого шляху.
Кілометну зброю.
Ви, до речі, розділяєте вже думку тих експертів, які вважають, що росіяни вже самостійно виготовляють іранські дрони на своїй території. І тому маркування змінилося на кирилицю навіть не тільки в назві Герань, а в номерних знаках.
Я більш ніж впевнений, що зараз іде мова тільки про зборку. Ну, тобто, головна проблема в шахедах – це електроніка.
Про збор.
Двигуни поставлять, самі планьори робить, тут проблеми ніякої немає. Електроніка – це проблема, але це знов-таки питання часу, коли росіяни освоять виробництво електроніки.
О, скажи, будь ласка, ми знаємо, що ваша ГО «Реактивна пошта» почала займатися мобільними ремонтними пунктами. Можеш розказати, чому ви на це звернули увагу, наскільки зараз це потрібна історія?
Ну, наша благодійна організація "Реактивна пошта" вже 9 років займається роботою з артилерією. Ми традиційно займаємося ремонтом, ну, тобто запчастини, інструменти і так далі. Але зараз ми почали робити це системно. І ми побудували таку мобільну станцію техобслуговування на базі вантажівки Івека, в якій можна виконати, ну, майже всі роботи по ремонту як української артилерії, так і західної артилерії, тягачів, боєприпасників, паливозаправників і так далі. Бюджет одної такої МТО 80 тисяч євро. До нас приїжджав Сергій Миколайович Баранов, це полковник, це ну, в народі їх називають командуючий ракетних військ і артилерії. Він подивився, дав схвальну оцінку і сказав, що в кожній бригаді повинна, щоб була така МТО. Ми побудували тільки одну. І зараз ми проводимо збор на наступну станцію, і на нашому сайті всі бажаючі можуть зайти і задонатити на такий збор.
Давайте можна зараз звернутися до глядачів, якщо потрібна підтримка на таку важливу історію для артилерії.
Артилерія робить 90% вогневого ураження. Якщо ви хочете, щоб наші солдати вижили, щоб вони не отримали поранень, треба, щоб артилерія працювала як годинник. Для цього потрібні ці мобільні станції техобслуговування. Про як повітря просто необхідно.
Куди звертатися, де зрозуміти, де знайти програму, куди донатити?
Заходите в Google, пишете "реактивна пошта", ви потрапите, перше посилання буде на наш сайт, і там один єдиний збір – це на мобільні станції техобслуговування. Там є всі реквізити.
Пане Павло, дуже вам дякуємо. Сподіваюсь, власне, ваші ці стабілізаційні пункти для артилерії будуть активно працювати і ремонтувати якнайшвидше техніку. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був гостем прямого ефіру 1+1.